Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Далі ми будемо говорити про те, що сталося в Оленівці. Ми пам'ятаємо, що саме там були вбиті українські військовополонені. На цю тему ми зараз поговоримо з Олександром Власенком. Він є речником Міжнародного комітету Червоного Хреста. Пане Олександре, добрий день. Чи чуєте нас?
Доброго дня, чую вас чудово.
Дякую, що приєдналися до ефіру. От вчора у нас в ефірі був радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, і я цитував йому саме ваше інтерв'ю Deutsche Welle, там, де ви говорите про те, що саме Міжнародний комітет Червоного Хреста був, я тут процитую, ми були гарантом безпечного виходу військових з Азовсталі, але не більше. Ми гарантували їх безпечний вихід, що вони вийдуть і їх не буде при цьому страчено, вбито, і з ними нічого не трапиться під час виходу. Михайло Подоляк на це відреагував таким чином, вибачте, тут багато цитат, але я маю це зробити. Він сказав, що це нонсенс, що у нас є конфлікт, є армія російська, є українська, ми беремо когось у полон, чи росіяни беруть у полон. Ми між собою, тобто Росія, Україна, можемо комунікувати тільки на рівні «давайте проведемо обмін», а дотриманням правил Женевської конвенції щодо військовополонених і у нас, і в російському полоні мають опікуватися саме міжнародні організації, зокрема Червоний Хрест. Вони мають подивитися, чи були тортури, чи забезпечені люди медикаментами, продуктами харчування, в яких умовах люди знаходяться. Це виглядає трошечки як певні гарантії. У чому Михайло Подоляк тут не правий?
Під кожним словом, що ви щойно процитували Михайла Подоляка, я готовий підписатися під кожним словом, що він сказав. І одне іншому не протирічить. Річ в тому, що те, що він сказав, це не є гарантії безпеки. Да? Тобто ми, як міжнародна організація, ми не можемо діяти поза межами нашого мандату. Тобто у нас є мандат. Тобто всі країни світу погодилися з нашою роллю, що ми допомагаємо вирішувати гуманітарні проблеми, які виникають під час збройного конфлікту. І одна з таких речей – це є відвідування військовополонених, або ми називаємо це затриманих у зв'язку з конфліктом, тому що можуть бути ще інтерновані особи, вони також є затриманими у зв'язку з конфліктом, можуть бути цивільні затримані. Тобто давайте от будемо вживати такий вислів. Ми справді маємо перевіряти стан перебування людей, чи не застосовуються до них тортури, чи належні умови їхнього перебування, чи, скажімо, ті умови, в яких вони знаходяться, не є гіршими порівняно з тими іншими людьми, які можуть знаходитися в тих самих умовах. Да?
І це все правильно, я з цим абсолютно погоджуюся, і це просто не є словом гарантії безпеки. Тобто ми не гарантували безпеку військовополонених після їх потрапляння до рук неприятеля, да, оскільки це поза межами нашого мандату і наших можливостей. І ми, до речі, чітко про це повідомили сторонам заздалегідь. А забезпечення захисту військовополонених від актів насильства, від залякування, від цікавості широкого загалу, від того, щоб їх знімали там і викладали це відео десь в соціальних мережах, це покладається Третю Женевську конвенцію на ту сторону, яка утримує цих людей. Так само, як на цю ж сторону покладається турбота про тіла загиблих людей, які знаходяться, ну так би мовити, в їхньому розпорядженні. І ми
Пане Олександре, добре, ну от той же Михайло Подоляк, він вважає, що представники Міжнародного комітету Червоного Хреста мали або знаходитися в Оленівці, або, ну, давати регулярні звіти щодо стану українських полонених. Чи ми можемо підтвердити, що щось подібне відбувалося?
знаходитися там 24/7 ми не можемо. Це, знов-таки, це протирічить нашому мандату, це протирічить, ну, будь-яким правилам. Так само і з української сторони ми відвідуємо місця, де утримують російських військовополонених, але ми не знаходимося там 24/7. І перед тим, як туди потрапити, ми подаємо запит. І, звичайно, сторона, яка їх утримує, вона може нам в цьому запиті, цей запит як задовольнити, так і відмовити в ньому. Якщо нам задовольняють, ми туди приїздимо, і там далі вже включається механізм наших правил, за якими ми здійснюємо цей візит, вони можуть бути дотримані.
А що ви робите, будь ласка, скажіть, а що ви робите, якщо вам відмовляють?
Якщо нам відмовляють, ми не можемо потрапити. Це, ну, ви зрозумієте, що в СІЗО там або в концентраційний якісь там місця утримання під варту, давайте це загально це назвемо так, ми не можемо відкрити двері і самовільно і туди потрапити. Це йде постійний діалог, да.
Це зрозуміло, але от, знаєте, я розумію, ну зрозуміло, що ви ж не можете, ви не є військовою якоюсь потугою, і зрозуміло, що ви не вступаєте в військові конфлікти, ваша місія зовсім інша, але що от мені не зрозуміло, і тут якби це може бути запитання до вас, а може бути запитання до влади, так, що от якщо вас не допускали в Оленівку, наприклад, так, то чому це не було винесено на такий публічний загал, чому це не стало, ну, публічною проблемою, чому про це не знали?
Тому що в будь-якому конфлікті у світі ми якраз ось цю нашу діяльність, відвідування затриманих у зв'язку з конфліктом або турбота про тіла загиблих людей ніколи не робимо публічно. Ми весь цей діалог ведемо конфіденційно зі сторонами. Я розумію, що це, ну, з точки зору медійної людини не є правильно, да, але ці правила були створені шляхом багатьох десятиріч відвідування цих затриманих у зв'язку з конфліктом. Через це ми маємо іноді можливість потрапити в такі місця, куди не потрапляє ніхто. Зокрема, наші співробітники відвідували тюрми Ісламської держави, ми були в тюрмах, якими опікувався Талібан. Тобто це от якраз ця конфіденційність, вона дає можливість нам нарешті зробити більше, ніж якщо ми публічно це зробимо. Ми можемо зробити публічну заяву, що нас, наприклад, кудись не пускають. І іноді ми такі заяви робимо. Але це вже лише тоді трапляється, коли у нас немає ніяких сподівань, що цей діалог закінчиться чимось позитивним.
А чому ви не зробили таку заяву публічно в цьому випадку?
І тоді,
Ну, ми ж розуміємо, що мова йде, ну, в тому числі там є різні військовополонені українські, там не тільки азовці, але коли ми говоримо про азовців, то ми тут розуміємо, що російська пропаганда використовує їх як, ну, максимальну таку пугалку, ну, тобто це нацисти, вбивці, їх треба катувати. Британське посольство, російське посольство в Британії пише про те, що їх треба не просто в них стріляти, а треба їх вішати. Ну, тобто, коли ви маєте справу саме, ну, з такою ситуацією, чому в цьому випадку, ну, такого публічної заяви ви не зробили?
тому що ми вважаємо, що ця публічна заява нашкодить тим речам, які ми можемо робити. Тому що деяких військовополонених ми відвідували. І ми відвідуємо їх досі і з української сторони, і з російської сторони. Ми, якщо зробиться така заява, це називається denunciation, мені зараз важко підібрати.
Деанонсація,
Денонсація, да.
так, українською. Угу.
Даруйте, я дякую вам за це. І це означає, що після цього ніякого подібного роду візитів вже здійснено не буде. Для нас важливо побачити людей, для нас важливо повідомити їхнім рідним про стан цих людей, про те, що ми побачили. Для нас важливо мати конфіденційний діалог з цими людьми, тобто, щоб він відбувався без присутності представників того місця, того закладу, де їх утримують. Звичайно, що все це можна лише обговорити в діалозі з тими людьми, від яких залежить нам цей доступ на. Тому денонсація – це остання міра, яку можна застосовувати, і ми вважаємо, що для неї час ще не настав.
Ну от Міжнародний комітет Червоного Хреста каже, що ніяких гарантій щодо безпеки захисників Маріуполя не було. Представники української влади кажуть, що такі гарантії були. Хто каже неправду?
Ні, ви от процитували пана Подоляка, все, що він сказав, це абсолютно відповідає дійсності. Від нас залежить той момент, що ми маємо перевірити, щоб до цих людей не застосовувалися тортури, що умови їхнього перебування є належними. Це все справді так. Але обов'язок, Третя Женевська конвенція покладає обов'язок про цих людей на ту сторону, яка утримує цих військовополонених. Тобто, ну, ми не можемо <laughs> замінити собою, там, порушити міжнародне гуманітарне право, яке чітко свідчить про те, що про військовополонених, про їхнє життя, здоров'я, про їхнє нормальне перебування має дбати сторона, яка їх утримує. А ми можемо лише перевіряти, що це справді відповідає дійсності.
Ну от ми в цьому ефірі ми спілкувалися з волонтером з Маріуполя Костянтином Величко. Він 100 днів пробув в Оленівці. Так, він на власні очі бачив, що в Оленівку один раз, ну коли він там був, приїжджали представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. Що ви можете розповісти про цей візит, що вам про нього відомо?
Ну, це був такий візит відразу через кілька днів після здачі в полон комбатантів з Азовсталі. І, в принципі, це був такий дуже короткотерміновий візит, тому що він відбувався не... Ми не можемо його назвати повноцінним візитом, тому що я вам сказав, що у нас є наші власні правила візиту. Да? Тобто, коли ми можемо прийти в будь-які приміщення, якими користуються військовополонені, коли ми можемо побачити умови, в яких вони живуть, коли ми насамперед маємо можливість з ними провести конфіденційний діалог, тобто коли є наші спеціалісти і є військовополонені, і більше нікого немає. Такого візиту у нас не було. Той єдиний візит, про який ви кажете, він був, в принципі, для того, щоб привезти туди значить, цистерни для питної води. В цьому була мета, і це було буквально там 2 чи 3 дні по тому, як вони туди були доставлені. Після того у нас візитів в Оленівку не було.
Ну от саме Костянтин Величко, тобто волонтер з Маріуполя, який перебував в Оленівці, він нам і сказав, що представники МКЧХ, так, що вони відвідали тільки бараки, де були азовці. І ви зараз кажете, що це був неповноцінний візит, так? Ну, тобто не те, як зазвичай Міжнародний комітет Червоного Хреста відвідує полонених.
Так.
А чому ви тоді погодилися на такий неповноцінний візит?
Ну, це було 2-3 дні по тому. Наша мета була привезти туди, забезпечити тих людей, які там перебувають, питною водою. І, в принципі, для цього ми туди і приїхали. Ми сподівалися, що це такий перший ознайомчий візит, ми побачимо, де ці люди розташовані, далі будуть інші візити. Знов-таки, та сама Третя Женевська конвенція, на яку я постійно посилаюся, вона передбачає, що ми маємо право відвідувати військовополонені стільки разів, скільки це необхідно. Тобто вона не обмежує нас там певною кількістю, скільки разів там на тиждень, на місяць ми маємо ці візити здійснювати. Здійснювати повинні стільки разів, скільки це є необхідним. Цей візит був перший через 2-3 дні після того, як там туди прибули військовополонені, і на той момент цього було більш-менш достатньо для того, щоб подивитися умови, в яких вони там, щоб їх людей там просто розмістили. Да? Ми привезли туди цистерни для того, щоб там в них була постійно питна вода. На той момент важко було говорити ще про якийсь там аналіз умов перебування, і це був такий просто ознайомчий візит.
А чому він був тільки один?
Тому що більше нам не давали дозволу туди потрапити.
А як вам це пояснювали?
Ну, даруйте, це якраз оце є та частина, конфіденційна частина діалогу, про яку я кажу, про яку я не можу вам говорити публічно.
Окей, ну тут я можу тоді вашу цитату взяти саме з інтерв'ю нашим колегам в Deutsche Welle. Ну, ви там кажете про те, що ми можемо вимагати візиту до полонених, це регулюється Третьою Женевською конвенцією. Ну, тобто ви тільки що про це говорили.
Так.
Тобто ви могли вимагати, але не вимагали.
Так.
Чи як це було?
Ні, ми вимагали. Чому це ми не вимагали? Ми вимагали, але це не відбувається в публічній сфері. Тобто це, ну, є процедура, да, як в будь-яких там дипломатичних установах є певний протокол, якого має бути дотримано. Ми весь цей протокол дотримувались. Тобто у нас є листування, я зараз не готовий сказати, з якими саме органами, да, але його було повністю дотримано. Ми вимагали, ми посилалися на Третю Женевську конвенцію про те, що ми повинні мати доступ до цих людей, ми повинні мати доступ до всіх приміщень, якими вони користуються, і повинні мати можливість поговорити з ними віч-на-віч. Це все є. Просто єдине, що справді, ну, може скластися враження, що цього не було, тому що це ніде не звучало в публічній сфері, але воно не звучало тому, що це, в принципі, наш такий підхід. Ми завжди це ведемо конфіденційно, і та сторона, з якою ми цей діалог конфіденційний ведемо, вона також знає. Між іншим, з українською стороною ведеться такий самий конфіденційний діалог. Якщо сторона, з якою ми ведемо діалог, хоче щось винести в публічну площину, це їхнє право, звичайно, але ми зі своєї сторони цього ніколи не робимо. І та сторона про це знає, це, ну, створює певний рівень довіри між сторонами і дозволяє нам отримувати доступ туди, куди ми хочемо його отримати.
Ну от зараз, після того, що сталося в Оленівці, і Російська пропаганда, звичайно, стверджує, що це Україна вбила своїх полонених, просто вони всіх їх вивезли в окремий барак, так, подалі від інших, а ми, значить, чим там, якимись ракетами, хаймерсами чи чимось ще їх вбили. І от, наскільки я знаю, ну, ви про це повідомляли, що ви надсилали запит щодо того, ну, щоб як мінімум допомогти пораненим, ну, чи подивитися, в якому стані перебувають інші полонені. Вам відмовили. Що це для вас означає?
Ну, по-перше, я не можу сказати, що нам відмовили. Ми справді цього дозволу досі не отримали. У нас досі ведуться переговори, вони ведуться щодня. І, в принципі, тут потрібно розуміти, що ми не є організацією, яка буде проводити розслідування і визначати, хто є винний. Це у нас, ну, це не наша місія, це не наша задача, це не наш, знов-таки, мандат, який є. І для нас не є важливим потрапити, власне, до Оленівки, подивитися там на розтрощені стіни, ліжка і все, що є там. Для нас важливо потрапити до людей, які там знаходилися. Тобто навіть якщо вони зараз переведені, я розумію, що поранені, напевно, в якихось лікувальних закладах, загиблі, відповідно, напевно, в морзі знаходяться. У нас є свої спеціалісти судово-медичної експертизи. Ми хотіли побачити в тому числі і цих людей. Ну і, звичайно, побачити третю категорію людей, які не постраждали внаслідок цієї трагедії 29 липня. Ось про це ведуться переговори. Потрапити до самої Оленівки – це не є наша мета. Наша мета є потрапити до тих людей, яких там утримували.
Чи ви регулярно відвідуєте російських полонених, які є в Україні?
Ну так, можна говорити, що ми їх відвідуємо, да.
Ну, тобто, я маю на увазі, що тут немає ніяких проблем в тому, щоб потрапити до російських полонених, дізнатися, в якому вони стані, як їх там тримають і так далі. Чи правильно я розумію?
Я би сказав так, що ми відвідуємо певну частину військовополонених російських, які є на території України.
А якщо б у вас не було такої можливості, то що б ви робили?
Ми так само вели б діалог з представниками української влади, чи це Мін'юст, чи це СБУ, чи це якісь інші установи, і ми вимагали би цього доступу до цих людей.
Ну, просто я чому запитую? Тому що, ну, це якось виглядає несиметрично. З одного боку, до російських полонених ви маєте доступ, проблеми, ну, ви кажете, ви тільки що про це сказали, немає. А з іншого боку, до українських полонених, ну, якби такого доступу у вас немає. І ви кажете про те, що це політика.
Ні, це неправда. Ми маємо доступ до певної кількості українських полонених також.
А чи можете розповісти, де саме?
Ми не мали доступу до Оленівки. Я, даруйте, цього не можу вам сказати, але ми маємо доступ до деяких українських військовополонених також.
Так само, як до деяких російських військовополонених.
Зрозумів, пане Олександре, тоді от що я маю запитати. Ну, ми пам'ятаємо, там на самому початку цього широкомасштабного вторгнення, 24 лютого, був такий візит президента Міжнародного комітету Червоного Хреста Петера Маурера. Він в Росії, в Москві зустрічався з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим, посміхалися, потискали одне одному руки. Далі на такому брифінгу він заявляв про те, що Міжнародний комітет Червоного Хреста підтримує створення табору біженців в Ростові. Тобто йшлося про табір, так, українських біженців на території країни-агресора. От як ви наразі оцінюєте такі репутаційні втрати вашої організації?
Ну, давайте предметніше. Я боюсь, що не зовсім зрозумів ваше питання. Що саме ви маєте на увазі під репутаційними втратами?
Ну, я скажу так. Ну, от ви кажете, що у вас не було доступу до українських полонених, що, ну, ви конфіденційно...
До нас не було доступу до українських військовополонених в Оленівці.
Просто чим далі...
У нас є доступ до певних категорій військовополонених, українських військовополонених на іншій стороні.
Я вас зрозумів. От після того, що сталося в Оленівці, в тому числі, так, ну, тобто вбивство українських полонених, масове вбивство українських полонених, те, що не було у вас можливості здійснити, як ви кажете, повноцінний візит, був тільки неповноцінний за 3 дні після того, як туди їх привезли.
Так.
Багато хто вважає, що, ну, Міжнародний комітет Червоного Хреста – це така вже безглузда організація з чудовим фінансуванням. Чи ви з цим погоджуєтесь?
Ні, не погоджуся з тим, тому що це не єдина, по-перше, це не єдина наша діяльність. У нас є дуже багато інших видів діяльності, які ми здійснюємо під час збройного конфлікту. Взагалі наша місія звучить як допомагати населенню, яке постраждає або постраждало від збройного конфлікту або іншої ситуації внутрішнього насильства. І відвідування військовополонених – це лише одна з речей, які ми робимо, і це єдина, до речі, наша діяльність, яку ми робимо не публічно. Про всі інші речі ми публічно повідомляємо. Ми допомагаємо населенню, яке постраждало, ми зробили великі інвестиції в відновлення комунальних послуг в передмісті Києві, зокрема в Ірпені, в Бучі, в Чернігові ми багато зробили для того, щоб налагодити роботу водоканалів, компанії з водопостачання. Допомагаємо зараз компанії «Теплокомуненерго» готуватися до опалювального сезону. Це те, що я бачив особисто на власні очі, а те саме робиться і в інших місцях. У нас є допомога лікувальним закладам, в тому числі лікування поранених. У нас є спеціальні набори для лікування поранених, які ми донуємо часто через Міністерство оборони, іноді просто тим лікарням, які приймають поранених. Там є перша, друга, третя лінія. Я зараз не готовий детально про це говорити, але тим не менше ці лікувальні заклади цю допомогу отримують для того, щоб вони могли лікувати поранених. Це створення банків крові, це створення запасів медикаментів для лікування хворих на хронічні хвороби, це питання мінної безпеки. Ми в цьому дуже тісно співробітничаємо, в тому числі зі службою надзвичайних ситуацій України. Тобто тут це дуже-дуже багато інших речей, які проводяться, які ми робимо. Просто не можна все зводити лише до відвідування військовополонених, але навіть і тут є певні речі, які нам вдається робити, просто вони не є публічними.
Олександре, дякую.
І про це ми повідомляємо тільки родичів. Родичі затриманих у зв'язку з конфліктом знають про це, ми їх про це повідомляємо, а більше нікого, ні поліцію, ні Міністерство оборони, ні представників медіа. Якщо родичі самі зголосяться на те, щоб розказати про те, як ми працюємо, як, до речі, ну, як їм повідомляли про стан їхніх близьких, які знаходяться у полоні, це, звичайно, їхнє право. Але ми самі цього робити публічно не будемо, тому що це протирічить нашим правилам.
Ми спробуємо отримати саме такі свідчення родичів, про яких ви говорите. Пане Олександре, дякую вам за цю розмову. Олександр Власенко, речник Міжнародного комітету Червоного Хреста, був з нами на зв'язку. Далі у нас буде інформаційна пауза.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.